Шановні колеги, радий сьогодні бути спільно разом з вами, тому що, незважаючи на таку складну ситуацію, ми сьогодні працюємо, навчаємо наших дітей, вчителів і свою роботу, яку поклала нас держава, ми сьогодні виконуємо. І тому сьогодні питання, яке ми сьогодні розглядається, дуже сьогодні актуальне і цікаве, тому що формування парадигми освіти, що базується на постійному оновленні її змісту на всіх рівнях, упровадження освітніх інновацій передбачає нові вимоги до професійної компетентності вчителів. Сучасний вчитель повинен бути конкурентоспроможним у високотехнологічному світі. Перед ним стоїть завдання побудувати вектор власного професійного зростання, враховуючи виклики сьогодення щодо проведення освітнього процесу в цифровий формат, забезпечення рівного доступу кожного учасника освітнього процесу до якісної освіти, запровадження нових підходів до освітньої діяльності, таких як мобільне, змішане, адаптивне, STEM-освіта, соціальне, емоційно-етичне навчання, педагогіка партнерства. У зв'язку з цим посилена увага приділяється питанню якісного підвищення професійної компетентності вчителів закладів загальної середньої освіти. Дієвим, доступним, цікавим, ефективним способом підвищення професійної компетентності вчителів є впровадження STEM-освіти в закладах освіти. Системною ефективною освітньою платформою для панельних дискусій, презентацій досвіду, проведення майстер-класів, воркшопів, тренінгів є Всеукраїнський фестиваль STEM-освіта, педагогіка STEM-майстерня, марафон STEM-уроків, Всеукраїнський фестиваль «Наука на сцені», конкурси «Краща STEM-публікація» та «Кращий STEM-урок» і STEM-школа і так далі. З 2017 року нашим інститутом, відділом STEM-освіти було організовано та відкрита веб-STEM-школа. Це унікальний простір нового формату для спільного навчання, спілкування, обміну та вивчення найкращого вітчизняного і зарубіжного досвіду, знайомство з новаторами сучасної освіти. Це майданчик підтримки, об'єднання зусиль освітян, науковців, громадських активістів та бізнесу. Тому, починаючи з 2017 року, слухачами цієї школи стало десятки тисяч освітян. І я думаю, що і надалі ми будемо продовжувати працювати, і слухачами нашої STEM-школи будуть багато-багато, набагато більше, ніж є сьогодні. І тому в авангарді розвитку STEM-освіти в Україні стоять сьогодні Міністерство освіти, наша установа Інститут модернізації змісту освіти. Ми співпрацюємо із Національним центром Мала академія наук, Національною академією педагогічних наук та іншими освітянськими установами. І особливо хочу сказати, що велика підтримка в нас є, це обласних інститутів післядипломної освіти, і тому велика подяка за те, що, незважаючи на таку складну ситуацію, ми з вами і далі продовжуємо спільно працювати. Тому освітня діяльність завжди є і буде рушійною силою формування грамотної, патріотичної, мудрої нації, та прогресивних змін у суспільстві, що особливо важливо в наш воєнний та післявоєнний час. І тому я хочу сьогодні всім побажати перемоги, миру, здоров'я вам, вашим родинам, вашому колективу. І я думаю, що спільними зусиллями ми разом з вами переможемо. Дякую за увагу.